Ситуація така зараз в країні, що ви бачите, да, тривоги, переносяться матчі. Да, багато команди не дограли свої матчі, ну, але взагалі ми всі матчі свої зіграли, там з затримками, не затримками, але ну, така ситуація, треба підстраюватися під неї. Знаєте, як відбувається процес становлення футболістів, з переход з дитячого футболу в дорослий. Да, є шероховатості, але в цілому можна занести в актив собі, вже команда розуміє, вже молоді гравці розуміють, що ми від них, що, що ми від них вимагаємо, да, і є прогрес в цьому плані.
Що ви зараз сказали їм? Така, мабуть, промова була така підсумкова.
Промова, то, що вже дитячий футбол закінчився, вже ми вже повинні бути професіоналами, повинні по-другому відноситися до себе, тому що ми, як помічники, ми можемо тільки розказати, показати, а вони все залежить тільки від них, і вони вже повинні і, і готуватись до тренувань, і максимально налаштовуватись на кожне тренування, на кожну гру.
Невеличка паніка у металіста. Яцик пробиває, м'яч у сітці опиняється. Питання лише на того, на кого запишуть цей м'яч, але забиває Яцик свій удар лише тридцять дев'ята хвилина поєдинку. Другий удар динамівців
І все залежить тільки від них, і ми як допомі...
Другий м'яч ворота поєдинку.
помічники, які будуть, будуть їм це підказувати на своїх помилках, на помилках тих гравців, які раніше у нас були. Тому побажали, щоб
М'яч, але зараз як дотепно Андрій Маткевич обігрує Бернардеса.
всі зберегли себе, щоб були в безпечних місцях.
Бернардес повертається в оборону, а зараз фол і що пенальті має призначати арбітр.
І я надію, що все буде добре і будемо після Нового року зустрічатися.
Так, так і відбувається. Пан Орендочка вказує на одинадцятиметрову позначку.
Сьогодні серйозно поставились до суперника, судячи з результату, рахунку?
Хитро зіграв навіть Малиш, закрив м'яч корпусом, отримав по нозі.
Да, непроста гра була. Спочатку дуже агресивна команда, хороші виконавці, і витримали той напір, ту агресію, не програли у настрії.
Малиш пробиває дуже дотепно. Дуже дотепно тоненько м'яч забиває Сергій Малиш. п'ятдесят сьома.
Те, що, в принципі, ми планували, як грати, да, це і принесло нам голи і результат.
Останнім часом Динамо пенальті виконують чи тільки Козенко і Заблік.
Тобто, радує те, що хлопці вже розуміють, якщо ми домовляємося про якусь певну тактику по, по взаємодії, да, вони починають вже виконувати і розуміють, якщо вони це виконують, то це приносить результат.
Тренер дівчата, навіть жінкам складно зовсім юні вони, ось тим часом Самба Діало забиває. Такий перший свій м'яч в нинішньому сезоні. Самба Діало на сімдесятій хвилині відзначається.
Якісь уже плани на майбутнє відомі, чи чекаєте?
Так, знаєте, спочатку подивився на лайнсмена, думає, можливо, офсайд буде, хто знає.
Поки що попередньо плани всередині січня будемо збиратися, а далі буде вже ситуація, яка буде, не від нас залежить.
Ну, але врешті-решт нема офсайду, є забитий м'яч. чотири нуль. Стає рахунок. Самба Діало забиває.
Так, це психологія, це налаштування на гру, коли завідомо, да, та гра з Кривбасом, коли один нуль нереалізація моментів з Чорноморцем, та ж нереалізація і вихід на другий тайм неналаштованим, і це призводить до помилок.
У нас, в принципі, на полі чергування. Зараз удар по воротах і стійка! Так само Маховій забитий м'яч, і подивіться, знову Гравцем реагує, цього разу вже Ігнатенко прилітає. Зараз ось такі запитання в головах футболістів харківського металіста.
Да, це якраз от ті моменти, які кажуть за настрій, за це підлаштування під суперника, як потрібно відноситись.
Мали забитий м'яч, усвідомлює прекрасно. Металіст використовує тим часом Самба Діало.
І такі моменти, да, ми загубили ці чотири очки.
Маломіст Самба Діало робить дубль в сьогоднішньому матчі і скоріше ставить крапку у цьому поєдинку.
Це зі Львовом чи чотири-шість очків, які ми не повинні були втрачати.
Приймає вітання від партнерів по команді.
Знаєте, коли рахунок чотири нуль, вже всі да, хочуть проявити себе, там крайні захисники вже у нас грали крайніми нападниками, Поверталися назад, кажуть, ми ж хотіли теж забити гол.
Дубль сьогодні в Самбі Діало.
Да? Коли такий рахунок є, це про те, що ми казали, коли один нуль, да, і нема концентрації, це про те ж саме.